Доброго дня. Загальний розклад. Що дуже скоро станеться у вашому житті? Загальний розклад. Нагадую. Дві події. Те, про що мріяли і чого бажали, стосовно вашої родини. Це саме те, що буде приємно не тільки для вас, а й для вашої родини. І загалом скоро станеться у вашому житті, ви відчуєте себе самодостатньою. Тобто, якщо в когось були питання стосовно здоров'я, то відчуєте наповнення, виздоровієте, якщо хворіли. Шанс, можливість, рух почнеться і зможете позбутися тяжкої ноші, вирішити ті питання, закрити ситуації питання, які ви тривалий час не могли, тому що негативно впливали на ваше життя. Люди, які не близько, але мали доступ, щоб впливати, закривати шляхи бачення. Жінка. Вам говорять, що ви ресурсні і керуйте своїм життям надалі. От завдяки саме тим можливостям, шансу, змінам вам відкриються шляхи, і вам говорять, ідіть в нове починання. Ставте крапку на негативному емоційному стані і на бездіяльності. Переливати з пустого в порожнє – ні. Будьте стратегом в своєму житті, робіть вибір, визначайте і дійте, рухайтесь. Аналізуйте, вивчайте, отримуйте додаткові знання, боріться за своє місце під сонцем, і з часом ви досягнете результативності, якщо будете активно проявлятися. Сила наповнення. Загалом ваша самодостатність буде не лише стосовно результативності, тобто змін відносно фінансового благополуччя і достатку і матеріального, а й відносно власного здоров'я, енергії, сили внутрішньої. Вирішите питання відносно вашого здоров'я. Ну, якщо хворіли, то виздоровієте. Але все ж таки, відносно здоров'я скажу так. Якщо ви будете продовжувати знаходитись в негативному емоційному стані, кошмарити собі мізки, все переливати з пустого в порожнє і не діяти, то таким чином ваше здоров'я не покращиться. Це для тих, хто Відкладає, балансує по відношенню до ситуації, тобто робить вигляд, що влаштовує на даний момент сама ситуація. Але насправді ні. Можливості, шанси будете мати, але от ситуація в подальшому, тобто досягнення результату, залежатиме від вас. Як ви будете вчиняти і поводити себе. Дякую.